Сердечно вітаю всіх з Днем захисника і захисниць України. Дякую всім незламним воїнам, воїнам світла і добра. Дякую всім працівникам школи «Світанок», а особливо тим нашим світанковим захисникам, яких сьогодні тут портрети і фотографії ми бачимо. Ми пишаємося вами, і завдяки вам ми живемо у вільній, незалежній країні.
У 2014 році Україна зазнала збройну агресію з боку Росії. Ця подія змінила не лише життя, а й свідомість. В українців посилилися проєвропейські тенденції. Ми почали відмовлятися від радянських символів і свят, зокрема і від Дня захисника вітчизни.
Президент України Петро Порошенко у своєму виступі під час військового параду в Києві 24 серпня 2014 року відзначив: Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Проте у 2023 році дата свята змінилася, оскільки Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новий календар. Тепер День захисників і захисниць України святкують 1 жовтня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мужності, геройства, свято.
Люсі, Руся, Сак, Муся, тим, титу, тому, назад,
Вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, тим, хто нині
мамаху, тим, титину, маталант,
з автоматом наш спокій береже
ночі, береже
і захища.
наша ша.
За всю нашу велику родину,
Намсу нитину,
за нашу вільну Україну.
на калину.
Запорізькі козаки – легендарні захисники українського народу. Саме вони впродовж століть боронили наші землі від зазіхань турецьких султанів, кримських ханів та польської шляхти. Завдяки їхній силі та мужності та витривалості ніхто не поставив українців на коліна.
Козацька доба то і є світла епоха. Коли українці орлами літали, вони нікого не боялися ні трохи. Від них вороги у бою відступали.
Єднаймось, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольницю крила, щоб злагоди жити батьку і сину, піднявшись до світа, до світла і щастя вітрила.
Продовжили героїчну історію України січові стрільці, які мужньо боролися за її волю. Це були молоді хлопці, кожен з них любив матір, рідний край, але понад усе бажав незалежності своїй батьківщині.
Січові стрільці за свій край борці, за всю Україну, рідню і свободу, за них боротьба – це і журба, і дорогу вона.
Бій під Крутами належить до однієї з найтрагічніших стрічок нашої історії. Під Крутами загинув цілий курінь, 300 студентів, цвіт української молоді, цвіт української нації. Трагедією було те, що під Крути пішли лише 300 і лише молодь.
Кажуть, наша гордість і слава. Кулішові прийшли небеса, напис молодої держави, лише вили самі.
Визначальною сторінкою нашої історії є Українська повстанська армія. Самовіддана боротьба воїнів УПА надовго залишилася в пам'яті народу. За українську державність вони віддали своє життя без вагань.
УПА загонами міцними на захист стали України, бо патріот – це та людина, що кров без жалю до краплини віддасть за долю батьківщини, за свій народ, за незалежність, за неба і ланів безмежність, за прапор наш жовто-блакитний УПА стояла непохитно.
Настав 1991 рік, рік свободи, рік народження прекрасної незалежної держави України.
Та горе не заставило довго чекати. Прийшла червоно-чорна зима 2014 року. Над нашою столицею піднявся чорний їдкий дим, а Хрещатиком полилися ріки крові.
Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і надала шанс будувати нову демократичну державу.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
Рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Та не сподобалась кремлівській владі щаслива та усміхнена Україна. Вони вирішили випробувати її війною.
Знову Майдан у Луганську та Донецьку. Ні, не Майдан, гражданська війна.
На всю свою ворожу поганську показує москаль, мав сатана.
Від 24 лютого 2022 року триває масштабна агресія Росії проти України. Російська армія, не досягнувши на початку вторгнення заявлених Кремлем цілей, веде головні бойові дії на Донбасі, півдні України, Харківщині, а також щоденно обстрілює українські міста, руйнує інфраструктуру, убиває цивільних. Ми знаємо, за що боремося, за наш дім, за наших рідних, які мріють про мирне небо, за міста і села, що чекають на визволення, за майбутні покоління, які житимуть на своїй землі без страху, і за пам'ять про тих, хто протягом століть віддавав своє життя за нашу свободу. Вічна шана синам і донькам України, які пожертвували життям за нашу державу.
Тож вшануємо пам'ять загиблих воїнів УПА, Героїв Небесної Сотні та героїв АТО, захисників і захисниць України і захисників школи «Світанок». Соловйова Романа Юрійовича, Серпокриленко Віктора Сергійовича, Дяченко Андрія Петровича, Оніщенко Андрія Олеговича.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу, не плакати й не марно.
Кожен вечір молюсь всім святим, щоби нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила.
І щоб кулі лихої орди не побачила, не зачепила, ясним ранком та днем дощовим, зашепочу у синє небі, повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.